Міська рада напрацьовує стратегію розвитку Прилуцької громади, а також план заходів з її реалізації. Важливий документ розробляють у рамках міжнародного проєкту. Нагадаємо, місто з лютого цього року співпрацює з французькою агенцією з міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». За умовами проєкту, Прилуки мають напрацювати два стратегічні документи, аби мати можливість отримати фінансування від французьких партнерів. Стратегія розвитку Прилуцької громади розрахована до дві тисячі тридцятого року, а план з її реалізації – до дві тисячі двадцять сьомого. Важливою складовою розробки плану є комплексний збір інформації. Нагадаємо, що попередньо для прилучан було створено два опитувальники – для населення і для приватних підприємців. Анкетування, котре пройшли містяни, складалося з одинадцяти питань. До опитування долучилося більше п'ятисот респондентів. І вже третього жовтня спільно з проєктними експертами члени робочої групи з розроблення стратегії розвитку аналізували результати проведеного опитування.
Сьогодні відбулася друга зустріч робочої групи в рамках розробки стратегії розвитку Прилуцької громади.
Aujourd'hui, c'était la deuxième session du groupe de travail pour la stratégie de renouvellement Priluki. Dans ce cadre, notre expert que nous avons spécialement recruté fait des travaux grâce à ce groupe de travail et à tous les membres qui se sont réunis.
В рамках цієї активності експерт, якого ми залучили, працює з робочою групою і просуває дану активність. Це, власне, робота така, яка об'єднує багато відділів міської ради, багато послуг, і які, власне, і дозволять мати таку загальну картину про ситуацію в громаді і про те, куди рухатись далі.
Travaux qui permettent de regrouper tous les services de l'administration de Priluki et de travailler ensemble, de joindre leurs efforts pour justement avoir une bonne stratégie Priluki.
Як зазначає Орельєн Мас, Прилуки – перспективне місто, а робота в даній ініціативі – це ще одна можливість розвитку різних сфер життєдіяльності міста.
Прилуцька громада показала якісні результати і змогла дійсно зібрати навколо цієї активності багато партнерів, які і дозволяють якісній роботі над стратегією.
Priluki a montré à chaque fois des qualités dans l'organisation de ces activités-là, une capacité à regrouper justement autour d'elle tous les acteurs pour délivrer, délivrer de manière un partenaire avec lequel on a plaisir à travailler, comme avec des autres mandats de nous entendons avoir treize Voilà, continuer de travailler ensemble avec, avec plaisir et avec détermination.
Прилуцька громада – це той партнер, з яким ми дуже раді співпрацювати. Це одна з тринадцяти громад, в якому наш проєкт впроваджує активності. Ми з радістю продовжуватимемо цю співпрацю з рішучістю і задоволенням.